Доброго дня! Урок алгебри. Сьогодні з вами розглянемо задачі на рух по воді. Задачі з підручника Істер, 8 клас. Перш ніж почнемо розв'язувати задачі, давайте пригадаємо наступне, що власна швидкість, за картинкою слідкуємо, власна швидкість човна, наприклад, дорівнює швидкості у стоячій воді. І коли ми говоримо про озеро, рух по озеру, то власна швидкість – це і є швидкість по озеру. Далі бачимо напрям течії вказано. І якщо ось наш човен пливе так само за течією, так, напрям течії і напрям човна співпадає, то швидкість за течією – це власна швидкість плюс швидкість течії. Коли наш човен пливе проти напрямку течії, тобто в різні боки, течія вправо, а човен, наприклад, вліво, то від власної ми віднімаємо швидкість течії і будемо мати швидкість проти течії. І бачимо пліт. Пліт він не має швидкості власної. Це ми його поклали на воду, і куди його занесе течія, туди він і попливе. Відповідно, він буде пливти, цей пліт, з швидкістю течії. А тепер перейдемо до задачі. Човен, власна швидкість якого 18 км на годину, проплив 40 км за течією річки і 16 км проти течії, витративши на весь шлях 3 години. Знайти швидкість течії, якщо вона менша за 4 км на годину. І так ми маємо швидкість човна, але не маємо швидкість течії. Позначимо швидкість течії через х. Далі позначимо швидкість за течією. Дивимося, за течією на картинці це власна плюс швидкість течії. Так як власна у нас 18, а швидкість течії х, то відповідно швидкість за течією буде 18 додати х кілометрів за годину. Старайтеся на першому місці завжди ставити швидкість власну, щоб коли будете віднімати, не наплутати. І відповідно, тепер швидкість проти течії ми повинні від власної відняти швидкість течії. Отож, будемо мати 18 відняти х, це буде швидкість проти течії.
Нас відомо, що він проплив 40 км за течією і 16 проти течії. Пригадавши ось такий трикутник, згадуємо, ми його будували. Ось так ми розділяли. Тут у нас було S, V, T. І якщо в нас є шлях, а в нас є шлях, і якщо в нас є швидкість за течією, ось вона, то шлях на швидкість ми, відповідно, знайдемо час. Отож, поділимо шлях на швидкість та знайдемо час за течією річки та проти течії річки. Час за течією річки – це 40 км, розділяємо на швидкість 18 додати х. Відповідно, проти течії нам потрібно 16 розділити на 18 відняти х. І отримуємо такий час. І сказано в умові задачі, що витратив на весь шлях 3 години. Тобто ми додаємо час за течією річки. Ось наш час за течією. Додати час проти течії. І це буде дорівнювати 3. Перенесемо все в одну сторону та зведемо до спільного знаменника. Перенесемо, відняти буде 3, справа буде 0. А тепер дивимося наш спільний знаменник. Спільний знаменник – це буде 18 додати х, 18 відняти х. Отож, 40 ми маємо домножити на 18 відняти х. Ну, ніби навхрест у даному випадку. Додати 16 ми маємо домножити на 18 додати х. А от 3 у нас не було зовсім знаменника біля трійки, тому цю трійку ми маємо домножити і на перший знаменник, і на другий.
Домножимо. Давайте позбудемося знаменника, але перед тим, як його відкинути, ми повинні накласти умову ОДЗ, тобто область допустимих значень, і вказати ці значення. Отож, знаменник не може дорівнювати нулю. Не може. Значить, х не може дорівнювати мінус 18, власне, нам цього й не потрібно, та х не може дорівнювати 18. Відкидаємо знаменник та розкриваємо дужки. Отож, ми маємо 18 помножити на 4 та дописати 0, множимо на 2 36, і ще на 2 72 та дописуємо 0. Відняти 40х, додати 16 на 18 288, додати 16х, відняти 3. А ось тут у нас формула А додати Б, А відняти Б. Згадуємо, розкривається А в квадраті, відняти Б в квадраті. Замість А в нас 18, замість Б в нас х. Так? Отже, маємо 18 в квадраті, 324, відняти х квадрат, і це дорівнює 0. Ще маємо розкрити ось тут дужку, тому давайте перепишемо. Не лінуйтеся, будь ласка, писати. Більше пишете, менше помилок. 324 ми множимо на 3, будемо мати мінус 972. І ось цей мінус з оцим мінусом додає плюс нам. Зводимо подібні доданки, розставляючи як квадратне рівняння. Отже, 3х квадрат мінус 40 і 16. Це в нас буде мінус 24х. Так, і ось тут, додавши, віднявши, будемо мати 36. Розділимо наше рівняння на 3. Будемо мати х квадрат, відняти 8х, додати 12 дорівнює 0. Скористаємося теоремою Вієта, тут підберуться гарно корені. Нагадуємо, х перше плюс х друге дорівнює мінус b. B у нас b мінус 8, отже, мінус b просто 8. І добуток у нас дорівнює c, тобто 12. Як завжди, звертаємо увагу в першу чергу на добуток, підбираємо так, які числа дають, коли перемножити 12. 3 на 4 нам не підходить, але 2 на 6 нам підходить. Тому будемо мати 2 та 6. Так, ми знайшли 2 та 6. Знайти швидкість течії, вона менша за 4 км на годину. Тому нам підходить тільки 2, пишемо 2 км на годину швидкість течії. Отже, ми знайшли і записали відповідь. Розглянемо ще одну задачу 999, підручник Істер, 8 клас. Моторний човен проплив 18 км за течією річки і 28 км проти течії. За такий самий час ще 48 км в стоячій воді. Тобто в стоячій воді ніякої швидкості течії немає. Знайти власну швидкість човна, якщо швидкість течії 3 км за годину. Отже, в цій задачі у нас питається власна швидкість човна. Тому власну швидкість човна ми позначимо через х. Далі нам треба за течією швидкість та проти течії швидкість. За течією пригадуємо, коли за течією, то власна плюс швидкість течії і проти течії від власної відняти швидкість течії. Запишемо це. Враховуючи, що швидкість течії у нас 3 км за годину, то за течією будемо мати х додати 3, а проти течії будемо мати х відняти 3. Тепер давайте знайдемо час. Причому нам потрібно час.
Моторний човен проплив 18 км за течією, 28 проти течії за такий самий час, тобто час 1 додати час другий, дорівнює часу у стоячій воді. Тому знайдемо час за течією річки. Отож, розділивши шлях на швидкість, і те, і те має бути за течією, пригадуємо трикутничок з попередньої задачі, ми знайдемо час за течією річки. Тепер 28 розділивши, тому що це проти, на х відняти 3 проти, ми знайдемо час проти течії річки. І коли один час і другий час додаємо, то має бути час у стоячій воді. Тобто час в стоячій воді це буде 48 розділити на х. А тепер, маючи час що стоячий, складемо рівняння. Отже, час за течією, час проти течії буде дорівнювати часу в стоячій воді. Так, ну розставимо ще додати та дорівнює. Отже, маємо ось таке рівняння, можна, звичайно, без дужок, яке будемо розв'язувати. Розв'яжемо дане рівняння, перенесемо все в ліву сторону, щоб справа був 0. Так. Тобто стає мінус та дорівнює 0. Зводимо до спільного знаменника. Звертаємо увагу, що ми маємо тут аж три знаменника, і спільним буде їхній добуток, тому що вони всі ці три знаменники абсолютно різні. Перший х плюс 3, другий х мінус 3 і третій х. Всі три знаменники не однакові. Те, що вони мають х, ми вже поговорили про це неодноразово. Те, що вони мають х, це не означає, що вони мають спільний знаменник х. Ні. Це просто однакова буква. Отже, знаменник х додати 3, х відняти 3 та х. Тому 18 ми домножуємо. На що ж ми домножуємо? Звертаємо увагу. Тут у нас було х плюс 3. Отож, оце х плюс 3 в нас є.
Не вистачає х на х мінус 3. Тому ми і 18 домножуємо на те, що не вистачає х, х мінус 3. Додати 28 тепер домножуємо. Х мінус 3 забрали, так, тому що воно є тут. Отже, домножимо на х та х плюс 3. І відняти 48 ми домножуємо на х плюс 3 та х мінус 3 та дорівнює 0. Щоб відкинути знаменник, накладемо на нього умову. Кожен множник не дорівнює 0. З першого х не дорівнює мінус 3, з другого х не дорівнює 3, та третє х не дорівнює 0. Будемо розкривати дужки. 18х множимо на х. Маємо 18х в другому. Відняти 30 і 24, 54х. Додати 28х в другому. Додати. Так, 8 на 3, 24, 2, пам'ятаємо, 84х. Та відняти 48. І знову маємо формулу х плюс 3, х мінус 3, х квадрат мінус 9. Та формула, яка була у нас щойно в попередній задачі. Розкриємо ще ось ці дужки. Не спішіть відразу їх розкривати, щоб не наплутати знаки. Краще переписати зайвий раз, ще раз те саме, згаяти буквально якихось 30 секунд часу, але при цьому не забути поміняти знаки та не наробити помилок. Та додати мінус і мінус. Так, 2, 7, Так, 36 додати 7 у нас буде 43. Так, помножили з кінця. Зведемо подібні доданки. Ось наші подібні. 28 мінус 48 буде мінус 20. Мінус 20 додати 18 буде мінус 2х другому. Так, ікси. Х і х. Мінус 54 додати 84 будемо мати 30х. Та додати 432. Поділимо рівняння на мінус 2. Будемо мати х квадрат на мінус, отже, міняємо знак 15х. Знову міняємо знак, ділимо на 2 і дорівнює 0. Розв'яжемо дане рівняння через дискримінант. Пригадуємо формулу b квадрат мінус 4ac. B у нас 15, мінус 15. Отже, маємо мінус 15, обов'язково беремо в дужки, обов'язково до квадрату, відняти 4 на 1 та на мінус 216. Що будемо мати? Будемо мати 225. Далі будемо мати додати 4 на 216, 864. Так, додаємо, отримуємо 1089. Знаходимо корені. Х перше. Формула мінус b додати корінь з дискримінант на 2а. B у нас мінус 15, отже, мінус b буде 15. І просто на 2. 15 додати корінь 1089. Це в нас буде 33.
І отже, ми будемо мати 48, розділяємо на 2, це буде 24. Відразу можемо писати кілометри на годину. Так, давайте подивимося, що ми позначили через х. Власна швидкість човна. Отже, це в нас є власна швидкість човна. Я позначу швидкість ось так, щоб було швидше. Знаходимо х друге. Мінус b – це 15. Відняти корінь з дискримінанта, зразу пишемо 33. Так, і розділяємо на 2. Ну, будемо мати мінус 18 других, мінус 9. Зрозуміло, що нас не задовільняє, так, не задовільняє умови задачі, тому що не може бути від'ємна швидкість, зрозуміло. Отож, нас просили знайти власну швидкість човна, ми її знайшли, тому записуємо відповідь. У нас буде 24 км на годину. Отож, задача на рух по воді. Головне пам'ятати, як обчислюється швидкість за течією, проти течії, та пам'ятати формули, які можна утворити таким трикутником. Так, якщо вам треба знайти Т, ще раз нагадую, треба S розділити на V. Якщо вам треба знайти V, то S розділити на T. І якщо вам треба знайти, наприклад, S, то V помножити на T. Я у попередніх відео показувала цей трикутник, як ним користуватися, але ще раз вам нагадала. Отож, такі задачі на рух. Звичайно, вони бувають різні, ці задачі. Завжди треба слідкувати, де за течією, де проти течії, але в основному вони всі розв'язуються за такими схемами. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.